Невже ти не відчувала? Ось тебе питаю там, да, регулярно.
Ти знаєш, я тобі скажу так, що я, напевно, що знаки були. І це були такі, як, знаєш, дзвіночки, потім це був вже такий, як набат, але в мене просто була така стовідсоткова віра в цю людину. А, і я там собі казала, та ні, ну я щось там навигадувала собі. І він постійно мені казав, що та що ти вигадуєш, та не може такого бути, та ми з тобою на все життя, ми там ще й одну весілля з тобою влаштуємо, і ще й повторимо наші обіцянки, і взагалі давай там будемо планувати і другу дитину з тобою. Тобто я просто думала, що там якийсь поганий настрій, якийсь брак уваги, якийсь брак контакту, що це я списувала це на багато роботи, багато там проєктів, зайнятості.